Рейдерське захоплення чи звичайна перевірка документації? У Сумській районній лікарні невідомі зачинилися у кабінеті головного лікаря, нікому нічого не пояснивши. Що ж саме шукали невідомі у лікарні, дивіться у сюжеті.
Я ничего не поняла.
Відкрийте двері, будь ласка. Ви мене чуєте чи ні? Відкрийте двері. Це приймальня Сумської центральної лікарні. Проте зараз там відбувається щось дивне. Якісь люди тримають двері зсередини. Ручку зламали, ми туди потрапити не можемо. Ніхто із медпрацівників навіть не уявляє, що відбувається за дверима.
А що це таке? О, Боже. Ручка поломана, люди добрые.
Смотрю, подходят два молодых человека и женщина. Сначала давай резко дергать дверью, все, потом пошли через санпропускник, говорят, нам наверх что-то. Ну, смотрю, так очень нагло.
Головний лікар закладу у відпустці. За його словами, причина обшуку у молекулярних накопичувачах, які закупили для лікарні.
У січні місяці прийшли робітники УБЕПа, ну, по економічним злочинам з перевіркою, з фактами того, що вони якби не куплені, а гроші потрачені. Ці документи, які сьогодні прийшли вилучати, ми надали їм 10 квітня. І вважаю це чистим політичним замовленням.
З'ясувати, що ж відбувається у лікарні, приїхали й депутати. Їм вдалося достукатися до невідомих.
Дивіться, я слідчий Сумського відділу поліції. Зараз тут проводиться слідча дія. Ви заважаєте, да, звісно?
Ухвалу предоставили, да?
Звісно, да. Все.
Все оно у врача находится.
СТС продовжує слідкувати за ситуацією. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.